Із державного гімну та хвилиною мовчання за загиблими. Так розпочинається позачергова сесія Львівської обласної ради, яку напередодні пізно ввечері терміново скликав голова Львівської ОВА Максим Козицький.
Українці ніколи не встають на коліна, лише перед тілами загинувших в ім'я нашої держави. Нам точно не має бути соромно перед нашими дітьми і перед нашими внуками за цей вибір, який був зроблений з честю і гідністю в ім'я держави. Просьба підтримати Збройні Сили України, захисників і захисниць. Просьба підтримати нашу боротьбу президента на міжнародній арені в ім'я нашої держави. Дякую велике. Слава Україні!
Депутати зібралися, аби проголосувати заяву на підтримку президента України Володимира Зеленського. Зокрема, у ній йдеться про неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. Інша ж мета – показати єдність та згуртованість українців у визначальний для країни час.
Сьогодні сесія присвячена якраз підтримці президента у зовнішніх переговорах, щоб Україну підтримати, щоб він відчув підтримку всієї країни. Нам сьогодні треба як ніколи бути єдиним, бо зараз починаються певні політичні процеси, і ми маємо показати Європі, бо зараз так виглядає, що Європа буде наш такий найбільший союзник, щоб ми є разом всередині країни, і нас треба підтримати, і щоб нас прийняли європейську сім'ю і гарантували нам безпеку.
Під час засідання депутати внесли чимало правок, аби посилити заяву, після чого всі фракції проголосували «за».
В зв'язку з ситуацією, яка сьогодні відбувається на міжнародній арені, і вчорашнє перебування нашого президента, особливо це показало в спілкуванні в Білому домі, що сьогодні ми маємо, українці, показати, що ми єдині і сильні. Я дякую депутатам Львівської обласної ради за те, що незалежно від політичних сил, вподобань, ми сьогодні показали єдність в голосуванні. Ми показуємо єдність в підтримці нашого президента, в тому, що сьогодні справді ми маємо показати всьому світові, який нас підтримував і буде підтримувати, що українці разом, українці разом до перемоги.
Ми побачили, що було сьогодні конструктивний діалог. Ми проголосували цю заяву спільно, тобто вийшла вона від імені всіх депутатів обласної ради. Були численні правки, зокрема, тільки в мене по напрямку міжнародної кооперації, по підтримці партнерів, то що я знаю, бо я працюю як напрямку Офісу омбудсмена.
То внесено було понад 8 правок до тексту заяви. Вона кардинально помінялася, але тільки щоб підсилити і показати нашу єдність і те, що ми тільки до кінця, до перемоги будемо разом спільно виборювати нашу перемогу.
Зазначимо, що термінову сесію облради скликали після поїздки Володимира Зеленського до США, де президенти мали підписати угоду про рідкісноземельні метали. Однак під час брифінгу двох керівників держав виникла суперечка. Трамп звинуватив Зеленського у неповазі до Сполучених Штатів Америки в овальному кабінеті і неготовності до миру. Після чого президент Зеленський достроково покинув Білий дім. Відразу ж підтримку Володимиру Зеленському та українцям висловила низка лідерів країн, серед яких Німеччина, Польща, Франція, Іспанія, Велика Британія тощо. Андрій Дідовдюк та Вадим Шесмецький, телеканал НТА.